Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про харчування і здоров'я. Давайте ж з'ясуємо, що таке харчування. Їжа дає енергію, необхідну для роботи всіх органів людини. Від того, яку їжу ти вживаєш, залежить те, як ти ростеш і розвиваєшся. Їжа має бути різноманітною, такою, що її отримують і від рослин, і від тварин. У такій їжі містяться корисні для нашого здоров'я поживні речовини та вітаміни. Без вітамінів неможливий нормальний ріст і розвиток організму. Багато вітамінів є в овочах і фруктах. Проте є продукти, уживання яких необхідно обмежити. Це чипси, сухарики, солодкі газовані напої, солодощі, копчені, жирні та пересолені страви. Назвіть зображені продукти харчування, які з них корисні для вашого здоров'я, а які шкідливі. Для того, щоб бути здоровим, важливо не тільки, що ти їси, а й від того, коли ти вживаєш їжу. Розглянь малюнок, визнач, коли має бути сніданок, обід, підвечірок і вечеря. Правила здорового харчування: вживати різноманітну та корисну їжу, їсти 4-5 разів на день у той самий час. Коли їси, не поспішай, добре пережовуй їжу, не переїдай. Вечеряй не пізніше, як за 2 години до сну. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!